Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, ви чуєте, хтось плаче? Привіт, ведмедику! Що з тобою трапилося?
Ой-ой-ой, болить зубчик.
Ведмедику, а ти зубки чистиш?
Ні, я не люблю чистити зубки. Не люблю.
Ведмедику, щоб зубки були здоровими та гарними, їх потрібно чистити зранку, коли прокинувся, та ввечері, коли лягаєш спати. Ведмедику, а може, ти багато солодкого їси?
Я завжди їм варення, мед, цукерки, печиво, тістечко, морозиво.
Ой, та це ж все солодощі. Але ж від солодкого дуже псуються зуби, і від холодного морозива зуби будуть хворіти. Для чого нам зуби? Зуби нам потрібні для того, щоб їсти, чисто розмовляти та мати гарну посмішку, щоб були гарні білі зубки і здорові, ведмедику, запам'ятай. Не можна їсти багато солодкого. Щоб зберегти зуби, треба їсти більше молочних продуктів, овочів, фруктів та ягоди, а також пити соки. Треба за ними доглядати. Обов'язково чистити зуби зранку та ввечері. І в цьому нам допоможе зубна паста та щітка. Тоді зубки будуть здоровими та красивими.
Що ж мені робити? В мене немає зубної щітки.
Не сумуй, ведмедику, ми з малятами тобі допоможемо. Дітки, давайте ми намалюємо ведмедику та подаруємо йому зубну щітку. Але, дітки, давайте спочатку ми розімнемо наші пальчики. Щітку ми в руках тримаємо. І в долоньках ми стискаємо. Ми від щітки не втечемо. Масаж пальчиків почнемо.
В іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожний пальчик по порядку. Ось і маємо зарядку. Давайте, дітки, розглянемо нашу щіточку зубну. Що вона складається? З ручки та ворсинок. Розпочинаємо. Занурюємо пензлик у водичку та віджимаємо зайву водичку. Занурюємо ворсинки пензлика у фарбу і малюємо ось таку лінію, не відриваючи руки від аркуша. Промиємо наш пензлик, набираємо фарбу на ворсинки пензлика та будемо малювати щетинки. Притискаємо пензлик до аркуша паперу. Притискаємо і прибираємо. Ось так. Притискаємо і відбираємо пензлик. Ось так. У мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки. Чищу зубки залюбки. Ось така зубна щіточка у мене вийшла. Дітки, а скажіть, для чого ж потрібна зубна щітка? Так, для того, щоб чистити зубки. Для того, щоб наші зубки не боліли. Молодці, дітки.
Дякую вам, малята. Я зрозумів, що для того, щоб зубки не боліли, їх потрібно чистити та вживати помірно солодкого.
А я, дітки, чекаю фото та відео ваших робіт. Які ж у вас вийшли щіточки. До побачення, до наступної зустрічі!